Всім привіт! Ви на каналі Соломія Рика. Ви на каналі Соломія Рика. Сьогодні я вам покажу, що ми зробили. Бачите, нові скіни, нові сьо, нові то, нові локації, нові діти, но в чому прикол? В чому прикол? Мені питання, чого в мене так вийшло? У мене мали бути платні речі. І це я закачала в... В чому? І питання. Як в мене це зробилось? Я пробувала перезагружати, наприклад, ну, не пробувала перез... перезагрузити таку боку і щоб всі речі ті вернулися. Я просто вот так робила, видаляла. Заходила знов таку боку, і в мене не вийшло. В чому прикол? Мені питання, чому прикол? Ну, все було нормально. Ну, не було нормально, я просто перекачала, що в мене були нові прически. То, то. Знайшла. Це що, обман? Хати є нові, локації є нові. Мене хочуть обманути. Я не... От, дивіться, безплатні. Безплатні, безплатні, безплатні. Безплатні. І що мені робити? Правильно, жити там, там, де можна. Хоч би деякі є платні речі. Це якийсь обман. Не закачуйте таку боку, ви поняли, де? Бо будуть всі безплатні речі. Хіба такі. Ми маємо переходити жити там, там, де саме найліпше буде для мене. Я беременна. <clears throat> І от. Ой, я не туди хотіла, вибачте. І питання. Чому в мене так зробилося? Ну, дивіться, платні речі, глобус. Оце я, я не купляла. Ну, я не купляла, я, я не купляла, я кажу вам. Якби я купляла, всі би були. Прийдеться жити.
В вот таких домиках. І там робити комфорт. Що ще? Мені жити тут. Чекайте. Тут. А що, прикольна хата. Тільки тут треба прибратися. Чик. І готово. Чик. І готово. Чик. От ми і прибрались. От ці деякі речі будуть, бо вони красиві. От, побачите, ой. Побачите разницю. Оцієї собаки у нас не має бути і оцього. Тому другий поверх. Мені дуже треба. І ми туди будемо переїжджати, і буде наша хата. Вона буде спати доця, але вона не хоче, і вона хоче мати от таку квартиру. Давайте тут реально не буде ця дів... дівчинка і не буде от цього джойстика. Це теж прикольно, но ні. І забираємо оце. Отут будуть речі, які будуть нам приходитись. І от сюди. Тобто тут будуть непотрібні речі. І примір. Макарони, їда буде. А от одяг і кота тут не буде. І, ко... і фотка кота не буде. Ну добре, типу моїй доні був лічний кіт. Типа. Все, він не спить, я на нього натиснула. Видаляємо цей безплатний. Кстати, якщо ви не знали, вот тут, вот тут є, якщо відкрити, то тут буде вот такий алмазний штука. Та-та-та. І типа тут була сховала дівчинка, яка тут була жила. Ще ми видаляємо звідси комікси, бо моїй доні не потрібні комікси. Бо ці штуки потрібні, коктейль потрібен, книжки не потрібні. Гра потрібна. Вот, все. Не потрібно. І беремо вот таку коробочку, щоб вона складала туди всякі речі. Йдемо на перший поверх і буде продаватися та сама хата. А то, типа, та вже продавалась, але це, типа, була та хата з тою. Типа, якщо є дочка старша. Вот.
І типу тут було потім кучу записок і така квіточка. А отут вже були забрали. Ой, коли куплять це? Я взагалі почтальона, не якась штука. Так, ну пора, діти, виїжджати. Ура, ура, мам. Бо мене вже дістало тут. Мене теж все. Ой, пам'ятаєте, то забирайка їм. І ми йдемо до бабусі. Так. Ура, бабусю, ми до тебе. Ой, ну в мене нема місця. Нічого, бабуся, мама сказала, що ми тут будемо. Добре. І ми можемо купити ще одну хату, щоб було приємно нам. Тоді хата, ну, так казали, що там прибирають. І вона взагалі не прикольна. Ага. Муж, а ти взагалі не говори. Бо ти поняв. Ага, добре. І вони м- потім підпишуть контракти, дадуть гроші, але перше вони мають. Це не квартира, це їхня, їхня квартира, але вони мають підписати, типу, що це точно вони. Вау, мам, а я буду віддільно жити? Ти та. Вау! Ну я хотіла, щоб ми з малявками були я. Ну, вибач, що в мене прийшов лаг. Тобто сказали, що хати всі вже заповнені. Построїти лічну хату не можна. То де ми прийшли в нашу другу хату. Тут ми з мужем і з дітьми. Це реально наша. А гроші? А ми завтра заплатимо, ми тут живемо. Контракти, а ви тут що, командари? Що я тут главний? Ой, не вірю. Зараз повірите. Га. Е, не заходьте туди, я сказала. Сюди не можна. Угу. Чик-чик. Дин-дин. Чик-чик. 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 Ні, не виходить відкрити. Ну, знову.
Діточки, ви бачите, добре. Тут я, не тут я, тут я, ти тут я, не тут. Так, хлопчик, ти на нижньому, а ти на другому. Ні. Ну, то, то, вона боягузка. А ти трус. А. Ні, він не трус і ти не трус. Все. Вау, це наша кімната з дорогой. О. Доню, ти скоро підеш. Угу. А ще ти можеш повісити тут одну картину, якщо получиться. Получилось. Хочеш дві? Ні, ми хочемо, щоб була одна в мене, а друга. Ми хочемо, щоб сестричка з нами спала. О, раз тут можна разом бути. Та сестричка з сестричкою чи братик з братиком. О, я не буду з братиком, я не буду сестричкою, значить, сестричка з братиком. Тобто сестричка з сестричкою. Я буду отдільний. Вау! Клас! Я буду на першому, а ми будемо на другому. Ну, я боюся висоти. Та вона боїться висоти, як поробимо? Ну, ти лягнеш перша, а вона друга. Понятно. Я- Так, все, не мішайте мені спати. Мама, ти мені обіцяла нову іграшку купити. Купим. Обязательно. Бо оця вже дістала. О, які тарілочки. Песики. Ти взяла Роксі, тобто ти взяла наших псів? Ну та, а як без них, точно. Ой, болить живіт. Ти рожаєш? Я рожати, я на восьмому місяці. Ну, я йду в туалет. Зая, може ти реально рожаєш? Фу, смердить. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Пустіть мене, там смердить під дверима. І на коридорі смердить. Може, людина просто має дитину. Ага. Ага. Фу, ви теж смердите. А! Тут нормально. О. За, а може нам треба вже в лікарню? Точно. Ми будемо тут чекати. Ну коли я народжу, ти перший будеш біля мене спати. Та, а потім доня, а потім хресна дитина. А хто буде хресна дитина? Я вибрав, хто буде хресний.
А я вибрала, хто хресний. Тобто хресна. Моя подруга Ліля. Яка Ліля? Ти не маєш Ліля. Ой, перепутала з Рената. Рената? Ммм, клас. Ага. Але я забула її реальне ім'я, тоді її називаю Рената. А, понятно. <laughs> Що це таке? А, сумочка нову ти купила. Ну так. А що, туди будуть пхатися наші пси, коли треба буде кудись поїхати. І наші інші речі. Очки? Ти реально з собою очки і коктейль. А що я люблю пити? І взагалі, це молоко з просроченим. Ой. Тобто це молоко з оливковою під... підливкою. Я думав, ти коктейль. У... Капець, як ви це їстете? Беременним так положено. Ладно, ладно, прос... вибач, вибач. Ага, і кстати, ми говоримо дуже багато російських слів. Не пора нам підучитися українську. Ой, ну просто ми живемо такий час, що в інтернеті можна кучу знайти російської мови. М, Правда, я так багато російських, російських каналів дивилася. Ну, я не хотіла, я хотіла вийти, але там сказала, не виходьте, якщо ви любите маму. Ну, я не вірила і вийшла, а потім на мене образилась моя же мама. То не переживай. Не переживати за таку ошибочку? Ні. М, Тут я сиджу. Що ви поїсте? Обожаю сир з огірком. А що, нормально? Ага. Сиром обмазати огірок. А де ж мені? Огірка більше нема. Ну, ти можеш мій попробувати. Ммм, який смачний. Угу. Ще люблю капусту з апельсиновим соком. Дай мені, я вже капусту з'їла. Вибач. Ладно, на цьому всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па. І скажіть, як поремонтувати цей баг, щоб вийшло з мене речі. Чи мені вернути ту саму току-боку? Всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.